Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Між Польщею і Угорщиною розпочалася справжня дипломатична війна, спричинена різним ставленням урядів двох країн до російсько-української війни. Роздратування, звичайно, у Варшаві розпочалося з турне Віктора Орбана, який за великим рахунком скористався своїм головуванням у Європейському Союзі і поїздкою до Києва, щоб згодом відвідати Москву і провести перемовини із президентом Російської Федерації Володимиром Путіним. Вже тоді представники польського уряду, зокрема прем'єр-міністр країни Дональд Туск, висловлювали рішучу незгоду із цими діями прем'єр-міністра Угорщини. Однак Віктор Орбан пішов далі. Під час свого виступу на традиційному зібранні румунських угорців 27 липня він звинуватив країни НАТО і Європейського Союзу у лицемірстві і підкреслив, що Польща є однією з найбільш лицемірних країн навіть на тлі інших країн Європейського Союзу, тому що, мовляв, польські політики співробітничають із Росією, однак скритиковують за це співробітництво своїх угорських братів. Звісно, такі зауваження з боку Віктора Орбана викликали реакцію у Варшаві. Заступник міністра закордонних справ Польщі Владислав Теофіл Бартошевський назвав заяви угорського прем'єр-міністра антиєвропейськими, антиукраїнськими і взагалі висловив здивування, що Угорщина продовжує знаходитися у НАТО і Європейському Союзі в той час, як прем'єр-міністр цієї країни виступає із нищівною критикою обох цих союзів. Заступнику міністра закордонних справ Польщі відповів міністр закордонних справ Угорщини Петер Сіярто, один з найближчих соратників Віктора Орбана. Очільник угорської дипломатії підкреслив, що задля збереження польсько-угорського братерства у Будапешті довго терпіли провокації та лицемірство нинішнього польського уряду, але тепер келих переповнений, і поляків Сіярто назвав одним із покупців однієї з найбільших російських нафтових компаній, знову звинувачуючи сусідню країну у лицемірстві. Звичайно, все це в контексті рішення України обмежити нафтовий транзит російської компанії «Лукойл», що дійсно поставило угорський уряд у досить непросту ситуацію з точки зору енергетичної безпеки. Однак ніде правди, діти, Угорщина не здійснювала жодних кроків для того, щоб забезпечити собі нову енергетичну ситуацію протягом всіх цих 2,5 років великої російсько-української війни. Ну і от тепер Прем'єр-міністру Угорщини відповів ще й міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський, який також звинуватив угорський уряд в егоїзмі і в неповазі до європейських цінностей. І це також досить серйозна заява очільника польської дипломатії у відповідь на виступи прем'єр-міністра Угорщини і міністра закордонних справ цієї країни. Звісно, такий обмін заявами з боку представників керівництва і Польщі, і Угорщини свідчить про глибоку кризу у взаєминах між цими двома країнами. Непорозуміння з приводу політики Угорщини по відношенню до російсько-української війни існувала і раніше, коли польський уряд очолював лідер партії «Право і справедливість» Матюш Моравецький. Однак тоді у Варшаві більш обережно ставилися до конфліктів із Будапештом, тому що Польща і Угорщина притримувалися близьких поглядів на сам Європейський Союз, опинялися під санкціями і хотіли солідаризуватися одна з одною після того, як здійснювали певні політичні кроки, що засуджувалися у Брюсселі. Зміна уряду у Польщі і той факт, що до влади у Словаччині прийшов уряд Роберта Фіцо, близький Орбану за поглядами на європейську інтеграцію, позбавив і Варшаву необхідності триматися за підтримку Будапешта, і Будапешт необхідності триматися за підтримку Варшави. Тепер Орбан може сподіватися, що в разі якихось рішучих дій проти його країни у Європейському Союзі ці дії будуть заблоковані Робертом Фіцо, а польський уряд із угорським не об'єднує практично нічого, тому що погляди Дональда Туска і Віктора Орбана на цінності Європейського Союзу і на європейську і євроатлантичну інтеграцію, можна сказати, є діаметрально протилежними. І таким чином ми можемо констатувати, що єдність чотирьох країн Вишеградської групи – Польщі, Угорщини, Словаччини і Чехії – є практично зруйнованою. Польща і Чехія виступають за підтримку України, вважають за необхідне прискорити європейську і євроатлантичну інтеграцію сусідньої держави, усвідомлюючи, що загрожує цим країнам в разі тріумфу Володимира Путіна у російсько-українській війні. У Віктора Орбана і Роберта Фіцо інший погляд на те, як має закінчитися війна і хто має ухвалювати рішення по майбутньому Європи. Для Віктора Орбана є важливим, щоб Україна назавжди залишилася у сірій зоні і підтримувала, як можна зрозуміти, особливі стосунки із Російською Федерацією. Під час свого виступу на вже згаданому мною форумі Румунських угорців, прем'єр-міністр Угорщини підкреслив, що Україна все одно не увійде до НАТО і Європейського Союзу. А це означає, що Угорщина буде блокувати європейську і євроатлантичну інтеграцію України всюди, де це можна буде зробити. Ну і, звичайно, в цій ситуації інтереси чотирьох сусідніх країн Центральної Європи є діаметрально протилежними, і всі учасники гри вирішили, що цього не потрібно приховувати. Для Віктора Орбана натомість є політично вигідним виступати із жорсткою критикою польського уряду, прем'єр-міністра Дональда Туска та й взагалі ставлення Варшави до угорської політики. Те ж саме стосується і польського уряду, тому що його представники не розуміють, чому вони мають закривати очі на особливі взаємини Віктора Орбана з Російською Федерацією та на фактичну економічну і енергетичну залежність Польщі від путінського керівництва, в той час, як Польща продовжує сподіватися на справедливий мир в Україні і на перемогу Україні у тривалому протистоянні із Російською Федерацією. Практично та ж сама ситуація у стосунках між Чехією і Словаччиною. Хоча, ніде правди діти, Роберт Фіцо є більш обережний у проведенні своєї політики балансування між інтересами Європейського Союзу і інтересами власної політичної сили, ніж його угорський партнер. Так що, за великим рахунком, війна, дипломатична війна Польщі і Угорщини була передбаченою, вона вже розпочалася, і ніякої реальної підстави вважати, що сторони зможуть врегулювати свої стосунки при діаметрально протилежних підходах до майбутнього Європи, попросту кажучи, немає. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Patreon Buymeacoffee, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!